Канал один плюс один в ефірі Амадео Делакрус з терміновими новинами. Щойно на окраїні міста Харкова в закинутій психлікарні стався теракт. Невідома терористична організація почала штурм будівлі. На сигнал тривоги негайно прибула Нацполіція. Подробицями з нашої студії поділився генерал Національної поліції міста Харкова Максим Ігнатченко.
Бажаю здоров'я, я генерал Національної поліції міста Харкова. Мене звати Максим Ігнатченко, генерал другого рангу.
Що ти сюди прийшов? Де ти?
Мені щось погано.
Тишина.
Так, у нас був штурм приміщення старої психлікарні.
Та мені погано, я хочу, щоб мене лікар вилікував.
Проводилась чистка будівлі від правопорушників.
Чому ви наводили на мене зброю? Мені погано, я хочу, щоб мене ві- лікар вилікував.
В будівлі знаходилися дуже серйозні правопорушники, було ліквідовано та затримано.
Откат, откат.
Так, наразі територія вже звільнена повністю, так сказати, деокупована. Наразі хто правопорушник, ми встановлюємо. Штурмувалася будівля нашою штурмовою бригадою, саме спецпідрозділу «Корт» та підрозділу «Лють». Наскільки нам відомо, ці люди зв'язані з агентом Ф С Б Російської Федерації. Наразі вони будуть доставлені для допиту в Ен Пе У. В ході допиту буде встановлено їхні цілі, їхні дії. Наразі все ж таки в будівлі небезпечно, саме другий поверх, є інформація про вибухонебезпечні речовини, тобто пристрої, і можливо бути підриви, тому прошу всіх, будь ласка, ще не підходити, працює саперна група. Громадянам хотів би я додати так, якщо бачите правопорушників, саме людей підозрілих на громадян країни-агресора, повідомляйте до спецслужб, реагування буде негайним, людей це буде затримано, встановлено всі обставини події. Також, якщо є якісь правопорушення, також звертатися до спецлінії сто два. Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Наостанок хочеться додати: будьте пильними, прогулюючись містом, адже ворог не спить. Знімальна група один плюс один, у мікрофону Амадео Делакрус. Ми не приймаємо бойових наркотиків.